Вітаю вас, шановні батьки! Сьогодні я хочу з вами поговорити про увагу до дитини. Кожен новий день для маленьких дітей починався з теплого сонечка, що заглядало у віконце, і міцних обіймів тата або мами. Це були особливі десять хвилин тільки для них, коли тата відкладав усі справи, а мама готувала смачний сніданок, і вони разом читали казку або просто ділилися ранковими мріями. В такі моменти діти відчувають, як їх серденько наповнюється теплом, а день обіцяє бути цікавим. Кілька простих і дієвих способів, як батьки можуть щодня дарувати дитині свою увагу. десять хвилин тільки для тебе. Кожного дня приділіть хоча б десять хвилин повністю дитині без телефону, телевізора чи роботи. Це може бути гра, читання або просто розмова. Спільні ритуали, поцілунок чи обійми перед школою, перед садочком і перед сном. Вечірня розмова, що сьогодні було найкращим, як ти провів свій день. Маленькі традиції, наприклад, какао в суботу зранку. Активне слухання, коли дитина щось розповідає, дивіться в очі, уточнюйте, перепитуйте, щоб вона відчувала «мене чують». Увага в буденних справах. Запропонуйте допомогти готувати, купувати продукти чи складати речі. Це не тільки корисно, а й дає час на спілкування з дитиною. Похвала і підтримка не лише за результат, добре намалював, а й за старання. Ти так старався, це формує віру в себе. Маленькі сюрпризи, уваги намалювати смайлик у зошиті, залишити записку в ланчбоксі чи зробити спільне фото.
Фізичний контакт, обійми, дотик до плеча чи п'ять – прості знаки тепла, які дитина дуже важливі для неї. Навіть дрібниці повторювання щодня створюють у дитини відчуття «мене люблять і цінують». Пам'ятайте, що розвиток уваги – це головне. Коли вечір опускався на місто, а зірочки починали мерехтіти у вікні, діти засинали під ніжну колискову мами, останній поцілунок, остання обіймашка, і ось вони вже у світі солодких снів. Всі ці маленькі, але такі важливі моменти протягом дня, ранкові обійми, спільні справи на кухні, уважне слухання її розповіді, похвала за старання, милі записочки в ланчбоксі створювали навколо дітей невидимий, але дуже міцний кокон любові та турботи. І вони точно знали, їх люблять і цінують кожного дня.